Картриджі бувають різних спайок. RS, ось тут воно зазначається, дві буковки в кінці, RL, RM і Magnum просто. Це буковки означають, як голочки розташовані одна відносно іншої. Для контурів ми використовуємо RL, тому що тут голочки, тут написано, що три голочки RL. Тобто ось це три голочки, і вони розташовані, зведені всі кінчики голочок, зведені в одну точку. Тобто, коли ви проводите лінію чи отакий ставите точку, то всі вони утворюють одну точку і три голочки малює одну суцільну лінію. Для контурів ми можемо використовувати різні їх. Тобто оце три, це найтонша лінія буде для дуже ніжних, таких, ну, максимально тоненьких робіт. Також є просто одинички, там де не три голочки, а одна голочка, ну ними дуже складно працювати і, ну, саме для тату їх не рекомендують. От, можна побачити, що є ось 3, 5, 7, 9, також є 13 і 11. Тобто це означає, якою товщиною буде ваша лінія. Наприклад, ось тут по носику ми можемо побачити, що тут доволі широка лінія буде. Можна спробувати різні картриджі і подивитися, яким вам зручно працювати і підбирати їх до різних робіт. Тобто, якщо щось там об'ємне з товстими контурами, то ось ці 13 добре для цього підійдуть. Стандартні лінії зазвичай малюють п'ятерками, сімерками. Це, ну, самі, самі звичайні лінії, які зазвичай на всіх тату. Далі також цими картриджами ми можемо розтяжки робити типу тіні, але, наприклад, троєчку, якщо ми це робимо, це нормально підійде, вона буде тушувати, типу переход робити з більших крапочок в менші крапочки, тобто більше насиченості крапочок, вона буде, коротше, крапочками робити, але його можна розтягнути, типу переход зробити. РС-ки, ними ми малюємо переходи. Але я користуюся для переходів ось саме цими. Вони маленькі, ними довго робити переход. Якщо це якась там невелика робота і треба просто закрасити якусь там незначну ділянку, то я використовую ось ці картриджі. Ну, якщо я їх використовувала уже, ну, на початку роботи. От RS, зараз ми подивимося, вони виглядають ось так. Картридж. RS означає, що ваші голочки, наприклад, якщо це троєчка, в RL вони в одну точку зведені, а в RS між ними є простір, і вони зачерпують більшу площу. От. Далі є Magnum і ось Magnum і Round Magnum. Magnum просто це означає, що ваші голочки розташовані в два рядочки, верхній і нижній, в такому шахматному порядку. Round Magnum означає, що ваші крайні голочки трошки вище розташовані, ніж всі інші. Тобто в магнумі повністю рівний рядочок, а Round Magnum, щоб не травмувати шкіру, ну, дивлячись, як ви працюєте, він розташований таким, типу, півколом. Ну, тут дуже видно саме по цьому, як це виглядає, але коли ви працюєте, якщо ви повертаєте цю голку на бік, вона не буде травмувати шкіру. А ось з такими голками потрібно прям чітко, рівно тримати і прокрашувати. Тобто для закрасу оці підійдуть, і також ними ви можете робити переход. Для переходу, для тіней вам підійдуть і Round Magnum, Magnum і RS. Ну, мабуть, Round Magnum я би більше.